Доброго дня, шановні друзі. Я зараз в сесійній раді, в залі, і сьогодні я ще раз хочу підняти питання законопроекту 7637 про встановлення для нардепів мінімальних заробітних плат. Ви пам'ятаєте, що 2 місяці тому назад спікер Верховної Ради, от він зараз, пан Стефанчук, подав закон, який, значить, постанову збільшив в 2 рази зарплати народним депутатам. Я навпаки пропоную, щоб було мінімально на період військового стану і може, в принципі, взагалі. Ми останнє наше відео отримало більше 300 тисяч переглядів, але треба ваша підтримка, шановні громадяни, щоб змусити Верховну Раду прийняти цей закон і щоб депутати жили як прості люди, а не так, як сьогодні жирують. Зарплати підняв лише військовим і депутатам. Це неправильно. Тому я прошу всіх максимальний репост і підтримати цей законопроект. І давайте зрозуміємо, що політичні сили, які це підтримували, в подальшому не мають політичного майбутнього. Ми маємо це, як кажуть, відобразити. Тому прошу репост. Слава Україні!